Я знаю, як перти плуга. Нещодавно в мене з'явилось кілька фанатів. З голосом я тепер на ти. Ну і найбільше досягнення, напевно, в цьому році я кинула грьобаний кульок. Бем! А вас теж тримає недовіра до себе? Знаєте, справа в тому, що я ніколи не знімалася в українських серіалах і кіно за кастингами. Ніколи не грала медсестру один, мертву продавчиню хурми, сліпу дівчинку із тролейбуса. А все чому? Я просто не подаюсь на кастинги. Я бачу кастинг в Фейсбуці. Шукаємо молоду дівчину, двадцять п'ять-тридцять років. Розумна, красива. Ну а де? Де ці всі кастинги, де написано «Шукаємо шматок лайна»? Ні риба, ні м'ясо. Де вони? Може, в якійсь закритій групі? Знаєте, я би спитала в Будди. Як? Як? Як просто пробудитися і почати скидувати своє портфоліо? Знаєте, напевно, завершимо на тому, на чому ми почали. Я вмію перти плуга. Аночка Паламарочка, ти от роби те, що ти робиш. Все правильно.